Чого б'ються над землею? Бо хоке землі. І факт, що це тут лише українців буде менше, це цілий світ, лише воно поступово розчелося з України, а кінчиться по цілим світі.
Вже більше року Росія організовує масові обстріли по нашій країні. Чи відчують вони це на собі? Чи почне Україна нарешті бити по Москві в цьому році?
Будуть, відсіч десь мусить бути.
Такий самий, відповідь така сама буде, так?
Буде. Так, воно що ж буде там, але розумієте, видите, чого суто нас б'ють? Б'ють суто Україну. А якби били Росію, якби йшли, розумієте, Росію там кинути, вони би трошки, розумієте, задумали, ніби це.
А яка доля Криму? Чи його росіяни також зрівняють з землею?
Йому буде краще.
Крим, ні, Крим ще так сигар не знищить.
Вірю в те, що Крим може повернутися до України в цьому році. І от, допустимо, це трапилось. Ми відбили Крим. Що далі? Що робити з тими всіма людьми, які підтримували росіян?
Тут, тут якщо будуть за Росію, то їх, то їх будуть десь гад, бо, розумієте, ці наші українці вже з ними не будуть.
Будуть їх виселяти.
Та як загим царемо, так, не будуть їх, розумієте, тримати, жаліти.
Церемонитись.
А Україна, а котрі за Україну, то то мало, половину може. Видите, туди той бік, то все за Росію. Потихоньку будемо надіятися на Бога, молитися, аби війна стала. А там усе потихоньку буде добре.
Це найголовніше, так?
Так, бо, розумієте, війна, хоч воно після війни не буде ще такого добра, хоч би вона стала і сьогодні, завтра, не буде ще такого добра. Але воно, знаєте, буде помаленьку життя адаптовуватися, якось налагоджуватися в краще, розумієте, не буде отих таких оцих усяких катаклізмів, усяких таких негараздів. Мусить воно так, ну, помаленьку буде відновлюватися. Не все зразу, але потихоньку.
Великий розвиток сільського господарства в нашій країні не за горами, правда?
Сільське господарство буде розвиватися. Як воно заніпало, воно, можна, воно дуже заніпало.
Занепало дуже в Україні.
Просто можна сказати, що його знищили.
Так. Знищили. За дев'яності роки і за кінець вісімдесятих.
Так. Так, або потихоньку воно буде відроджуватися, помаленьку, перше у горах. Бо і в нас у горах заніпало, бо чого люди, що, пішли за границі. Це зробили все бізнес, ну, як вам сказати, держава, бо що, людина тримає ту худобу, це за копійки. Прийдеш, ти то вигодуєш, продаш, а це нема за що жити. Ти йдеш, шукає ліпшого. Бо певно, що буде робити там, де краще, не там, де гірше. Люба людина. Запускали поля, а ви так будуть відроджувати. Чого б'ються над землею? Бо хоке землі.
Тільки тепер люди починають усвідомлювати весь той великий потенціал нашої країни, годувальниці цілої Європи.
Європи нема ніде чорноземів.
А Україна і була, і, і буде, та й є.
Була і буде.
Чого, дивіться, під час війни, чого з України зерна вивозять за границі? Хоча тут війна, Не давали би зерно за границю, бо ж є свій народ, чимось треба годувати.
Значить, його так багато того зерна, що можна ще іншим продати.
Та багато, але не знаю, видите, не, не, сіяти не дають. Хто знає, що може. Як є готове, то ще не треба надіватися то, що ще буде, а то треба, що є. Бо ти як маєш тут, то це добре, то, що є готове. А то, що ти ще плануєш, що воно має бути, то не значить, що воно буде. Бо воно заміновано, воно від природи, від погоди ніхто не знає, яка весна, що може бути. І так, я того кажу, що може бути голод. Оце. А видите, Україна всіх годувала і годує. То
Чи бачили ви якісь знаки, що в цьому році такий є шанс, що ця війна закінчиться і реально через цих пару місяців це все затихне?
воно притихне.
Були знаки якісь, так?
Воно так, знаєте, почувається якось так, що воно що ж, ну, ще добра, що ж я не, не відчуваю, щоб.
Але що притихне точно бачили.
Але що притихне, воно так, о, гірше перебудь, я кажу, оцей лютий, розумієте, так, розумієте, вони можуть спеціально так, розумієте, і то Росія вже вона дуже у гніву, бо, розумієте, їх, ну, не то, що їх опозорили, але вони вже мали давно ту війну виграти.
Так. Їх опозорили трохи.
А по-перше, по-друге, вони не надівалися, що нам Держ... Європа поможе.
Так.
Розумієте, вони не думають тут, що Україна зброї не має, вони мали надію, що Україна зброї не має. Народ розсіяний, того ще багато, розумієте, розвезли, ну, пустили за границю, бо думають, народ збіжеться, не буде кому воювати. А народ не всі втік за границю. Багато ще, розумієте, видите, відстоювали свою державу. Ну, видите, їм мало вже там було, сокіли сюди. Херсон є дуже родюча земля, з Херсона і ми жили, нема що казати. Херсон усе годував.
Написали в Херсоні на кожному бікборді «Россия здесь навсегда». І як ми бачимо, ганебно звідти втекли. Як ви думаєте, чи є хоча б якісь шанси в росіян знову зайти в Херсон?
Вони, може, зайдуть, але вони його не за. Хоч заберуть, хоч то ви так все нове, розумієте?
Не заберуть, так?
Не, не дамо. Ну, наші села, вони ці міста такі не дають. Херсон є дуже родюча, но того й б'ються над Херсоном. Бо вигідно, там землі дуже родючі. Дивіться, відти, що йшло до нас усе кілька ми відтю, усей урожай. Тепле місце, родючі землі. А що таке? А сюди що у нас з горбами? У нас тут що горби? Лісти.
Тобто, по суті, зараз війна за землю, війна за ресурси. Далі відбувається війна за ресурси, така як сто років тому, така як тисячу років тому.
Так. Так, за землю, за на що? Народу на що? Кому треба народу? Народу чим менше, тим ліпше, менше годувати.
Ви вірите в те, що існують масони і що зараз втілюється в життя їхній план золотого мільйону?
Знаєте, то вже так і земля не витримує. І то вони хотіли знищити тут Україну, то не факт, що видите, вже там землетрус, там ще що ж може бути. То скрізь буде по цілому світові зменшення. Може, бо я кажу, то не факт, що це тут лише українців буде менше, це цілий світ, лише воно поступово розчелося з України, а кінчиться по цілому світі.
З цілим світом. Це нема, щоб тут ця Україна знищили, то вже її нема. Наоборот, Україна ще, що ж потихоньку від жиє, бо того, що Україна та як вона, як вам, та як перебуває оцим, та як випробування на цій нашій землі.
Много літа вам бажаю та й перебути цю зиму якнайшвидше і мирного неба вам над головою.
Дякую вам теж. Так. І всім нам. Ну, з Божою помочю це буде. Надіятися на Бога, не вірити у гірше, готуватися до гіршого, а надіятися на краще.
Але надіятись на краще.
І так буде добре. Не падати духом нам, українцям. Ми є тверда нація.
Нація дуже сильна.
Так, сильна нація така. І не, і не така, що не здасться. Розумієте? Бо якби були ми се здали, то ми були вже й і не знати, що з нами би було. А так?
Та, та взяли би в рабство дуже багатьох людей, би знущались над людьми, забрали би землі, забрали би хати,
В рабство. Та всі, що ви думаєте? Повивожували би нас, вибили.
вивезли би на Сибір знов, як тоді, що вже було в тридцятих роках.
Та.
Чому Донецьк і Луганськ, чому там стільки зараз зрадників, людей, які хочуть Росії? Тому що туди заселили зеків, а звідти всіх людей виморили голодом, повбивали, а тих, що лишили живі, вивезли, вивезли в Магадан.
Та. Та. Ну.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.